Вітаю, Миколаїв. 20 сьогодні у нас січня, 25 рік. Ну і вчора я показував, як пшениці себе відчувають від Вітера Сід, при тому, що у нас ось так, без снігового покриву повністю мінус 15, мінус 13 в день. От сьогодні, не знаю, вставлю я, можливо, сюди, може не вставлю. Я заміряв 5-6 градусів тепла плюс виходить на сонці. Тобто рослини прогріваються на сонці, а вночі мінусові температури. Ну і приїхали ми, тут такі Вітера Сід, там зарубіжні селекції. Приїхали ми знову ж, у нас все є. У нас є і наші рідненькі українська селекція пшениць. І дивіться, як вони виглядають. Ось тут особливо, де ми з краю висипали насіння. От просто так висипали. Ми заїжджали, а ні, не висипали. Це ми починали сіяти і прокрутили тут. Воно зверху насіло. Дивіться, як гарно виглядає. Тримається вона. Є в нас і зарубіжна селекція, є в нас і вітчизняні. Все в нас небагато землі, а ми, дивіться, гарно, да? І тримається. Ну, я вам скажу, от вона вже вчора хрумтіла пшениця, а сьогодні вона дуже гарно тримається. Так що є в нас і одеська, і я думаю, що буде все добре з нею. До речі, нагадаю, тут у нас посіяно 800 тисяч. Для багатьох це дуже страшно, ось так виглядає. Ну, страшно. Для мене навіть, знаєте, страшно. Посіяно тут по нульовій технології. Зібрали ми тут ріпак і нічого зовсім не робили. Перед посівом ми зайшли і посіяли. І обробили гліфосатом. Здається, потім вже обробили. Я не пам'ятаю навіть, потрібно вже здивитися. Ну, обробляли ми тут гліфосатом. І зробили тут восени ми захист. Захист звичайним трибунуролом. Ну, нічого не видно. Покровська, нагадаю, це в нас Покровська і ось у нас Оранта. Ось так вони виглядають. Зайшли вони в нас зиму. Ось бачимо початок кущення. Це, звісно, сама-сама погана слабка фаза для пшениці. Але я думаю, буде все добре. Немає в нас снігового покриву. Да, можна було б внести сюди, кинути добрив, але немає. Ну, гола земля і мерзла. Вчора відео я виставляв, там 10 сантиметрів промершується точно. А далі невідомо що і як. І ось ми переходимо на наш ячмінь Ізоцель.
Ну, бачимо ячмінь. Да, він, як кажуть всі, він слабше, він відчуває це різкіше, ці перепади. А перепади, а саме гірше для зернових це дійсно перепад. Не так багато, не так морози страшні, як оце, от ви представляєте, зараз плюс нагрілась ось тут до плюса, тим паче, що вони темні. І через 3 години, через 4 буде тут уже мінусові температури. А вночі до мінус, там, хай 7, зараз піднімається трошки температура. Оце саме гірше для озимих. В кого вона лежить накрита снігом, то там, звісно, можна не переживати. І хто там, ой, хто просто в наймах працює, тому можна <laughs> не переживати. Не в обіду сказано тим, хто в наймах агрономи і всі інші спеціалісти працюють. Блін, а коли ти посіяв, сам склав свої кошти, ще й минулий рік був такий чересчур поганий, то, ну, знаєте, оце саме оте, що там ззаді, воно підпирає, да, підпирає. Ось ячмінь на краю у нас, дивіться, який гарний, да, ячмінець. Все, тримаємось, спостерігаємо за нашими пшеничками. Мільйонниками казали, а вони вже менше, ніж мільйонники. Посіяно тут без добрив. Навіть не пам'ятаю, да, здається, да, без добрив. Зернові ми сіяли без добрив. Така ситуація. Ну, вирівняємо. Ось тут мені особливо подобається. Ось тут мені особливо подобається. Навіть не знаю, чому вона так вийшла. Дивіться, да? Яка гарна пшеничка. Це Покровська. Це Покровська. Так, вона тут просто, можливо, із-за того, що перехресне і трошки густіше. А можливо, просто ми тут налаштовували, воно густіше. Ну, і є коврик. А там ось так. Ну, будемо слідкувати, де краще, як краще, де сформує краще колос. Якраз у нас є шанс. Ну і все, тримаємось. Буде все добре, надіємось. Так що у нас є зарубіжна селекція, вітчизняна селекція, різні сорти. І ми зможемо зробити правдиві, чесні огляди і розповісти, що і як і краще себе показує. Тримаємось, буде все добре.